Вітаю адептів ігромантії! Біля мікрофону Костян, і сьогодні на вас чекає героїчний пригодницький епос. Буде все: і надихаючі перемоги, і фатальні помилки, і неочікувані повороти. Але перед цим хотілося б висловити вам усім слова подяки за те, що ставите свої олдскульні вподобайки, пишете влучні коментарі та підписуєтесь на наш з вами чудовий канал. Ігроманти, ви найкращі. Окрема величезна подяка цим чудовим людям, які підтримали канал матеріально. Ви неймовірні. Ще раз щиро дякую. Ну а тепер готуйте ваші улюблені смаколики, влаштовуйтесь зручніше. Ми починаємо. Дійові особи. Уфретін Васильович, відомий на все село Щасливе, вишуканий поціновувач міцних напоїв, ну тобто алкоголік, гномосапіенс, ельфоненависник. В дитинстві впав у діжку зелем, після чого цілих 20 років звідти не вилазив. В молодості займався метанням молота, за що навіть отримав приз «Срібна киянка». На життя заробляє виробництвом гномської браги, яка дуже популярна у центряків. Йох Синяк, також відомий як Гой, в дуже вузьких колах кримінального світу Одеси. Колись старанний учень Бракодинського вищого навчального закладу, але пішов кривою стежиною, зв'язався з крилоцькими голосраками і потрапив в тюрму за те, що намагався обчистити кладові кіклопів. На зоні, після всім відомої загадки про виделку, порішив наглядача, зібрав всіх однооких і влаштував втечу, доки невідомий герой розбирався з вертухаями, після чого на деякий час заліг на дно. Після чергового нальоту на караван зелені упизні принесли в намет свого господаря багато цінностей. Серед них був легендарний бракодинський перегонний куб, за яким вже дуже давно полював Йох. Синяк мав намір повернутися в світ, але вже в якості чесного підприємця, який займається улюбленою справою. А так як останній дуже полюбляв самогон, вирішив облаштувати власне виробництво цього чудового напою. Дешева робоча сила, досвідчені огри-шамани і, нарешті, найкраще устаткування були у йога в руках. Одна біда – місцева бур'янова брага нікуди не годилася. Але серед орків, які вважали себе центряками, ходили чутки про неймовірну гномську брагу, яку продавав дехто у Фретін на центральному базарі щонеділі. Тоді аватар відіслав загін зеленорилих, щоб ті віджали у маленького гнома кілька діжок браги. І все було б нічого, але в той день до рідного аула повернувся лишень один пошарпаний гоблін. Синяк був розлючений.
Маленький гнома, сильний гнома.
Бурмотів ледь живий гоблін.
Маленький гнома бити великий молот наш рожа. Боляче бити.
Продовжував скиглити голосрак рівно до тих пір, доки Йог самотужки не випизнув його геть смачним копняком.
Маленький гнома хотіти бійка, маленький гнома отримати бійка.
Рішуче видав синій велетень, нагострюючи свою сокиру. Тим часом Уфретін Васильович вже встиг повернутися в рідні пінати. Він чудово усвідомлював, що голосраки його не облишать, тому, зібравши односельців, наплів 7 мішків гречаної вовни про неминуче вторгнення зеленорилих басурман. І, заручившись підтримкою лісових мешканців, почав готуватися чинити опір. За волею долі, сьогодні граємо за Уфретіна, одного з найслабших героїв на думку більшості геройчиків. Зі старту маємо чудовий щит короля гномів плюс 2. Що це як не доля? Так, ну ж бо дивитися, що там у нас за опонент. Йог! Неприємно, бо бербери досить темпові, та ще й кіклопи можуть дати прикурити знатно. Добре, щось вигадаємо. Конкретно за даних обставин будуємо покращення гномів замість класичних ельфів, щоб вони хоч на щось були здатні на полі бою та трохи менше гальмували героя. В другому замку традиційно починаємо з економіки. Дивимось навколо, бачимо соковиту скриню за скупченнями магми, але це на потім. Фарбуємо притулок пегасів і одразу ж рекрутуємо жіночок на кониках до свого потужного війська. Помічаємо гнольський Моргенштерн плюс 4. Річ, безперечно, чудова, але трохи пізніше. Поки що відіб'ємо скриню за гнолами. В скрині на нас чекали кентаври. Це трохи не те, що нам потрібно, але на ковбасу піде. Також нам у вічі падають комахи та ящури, що охороняють скрині. Щось багацько болотяників розвелося. Уфретін Васильович не буде терпіти цю таталійську експансію в рідних дібровах.
Вам всім пиздец.
Згодом з ними обов'язково розберемося, а поки що понеділок добігає кінця. Вівторок розпочинаємо з пошуку закуски. А от і вона. Копчені змії-мухи – ідеальний варіант. Та ще й скриню відбили. В скрині знову кентаври, але на цей раз капітани. Уфретін знову відчув невеличке розчарування, але шолом череп плюс 2 його трохи підбадьорив. Натягнувши шолом на свою гномську макітру, Уфретін прозрів. Він усвідомив, що, виявляється, його рідним поселенням не потрібна деревина, і почав розповідати кентаврам про якусь там криптовалюту. Тому Коротун ще довго буде ігнорувати тартаки, що, безумовно, є величезною помилкою. Але маємо, що маємо. Недалеко на півночі бачимо село Голосраків, які, безумовно, шпигують для йога синяка. В рідних селищах продовжуємо розвивати економіку. Військо ще буде, аби були ресурси на його утримання, як то кажуть.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші.
На ранок середи Уфретін з братками висунувся в бік села Голосраків. Прийняли його там як рідного, без жодного супротиву. З цього приводу гноми одразу організували у місті корчму, щоб привчити місцевих до файної гномської браги. Після доброї гулянки в Кровбері настав час розвідки територій. В таборі біженців гнома щиро зустріли місцеві розбійники. Пропустивши з отаманом по пару крапель і перетерши за справи буденні, стали на відпочинок. На ранок четвертого дня Уфретіну кинулись в очі дві ельфійських садиби. Як виявилось, в одній був гурток макраме, а в іншій проходили читання віршів під в'яле брекотіння лютні. І хоч Бородань відчував до ельфів певну відразу, від їх допомоги відмовлятись не став. Але наказав гномам цілодобово пильнувати за цими дендрофілами. На півдні бачимо скриню та міську браму за єдинорогами. Але на той час Уфретін вже був в стані тверезо оцінювати ситуацію, тому ризикувати не став, а сів думу думати. Думав гном аж до ранку п'ятого дня і прийняв непросте рішення повертатися до вже освоєних територій через Кровбер. Була ідея розігнатися в селищі Голосраків, але у них закінчилось пальне для гномів, тому Уфретін з військом не стали там затримуватись. На шостий день Бородань заскочив в табір найманців, де його навчили вправніше розмахувати киянкою. Отримавши кілька бадьорих лящів під час тренувань, з голови гнома злетів шолом череп. Тоді й прийшло розуміння, що ідея з криптовалютою – жалюгідна профанація, а рідні селища страждають від жорсткого дефіциту пиломатеріалів. Тож поспішаємо до найближчого тартака, бо кожен день простою будівництва скорочує шанси на перемогу. На сьомий день нарешті захоплюємо наш перший тартак, що по обіду було обмито діжкою гномської браги. Після цього втомлений і не дуже тверезий Уфретін повернувся на дорогу, де і залишився на ночівлю зі своїми вірними загонами. Лишень на ранок понеділка до Уфретіна почало доходити, що вже пройшов цілий тиждень, а у нього в здобутках лише село Голосраків, гурток ельфійського макраме і один занедбаний тартак.
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
Але гноми не звикли впадати у відчай, тому продовжуємо імпровізувати. Забираємо під свій контроль другий тартак і продовжуємо гасити болотну навалу. В скрині за ящурами знаходимо чергових кентаврів, які безумовно будуть дуже смачним комбікормом для різноманітних драконів. І тут Уфретін подивився на своє військо. Тому було прийнято рішення відвідати місцевий форт на пагорбі, щоб хоча б трохи підняти боєздатність армії. Ввечері біля багаття гноми травили байки про непереможних золотих драконів. На підпитку Уфретін почав мріяти, як би було б чудово мати хоча б одного такого в услужінні. Він уявляв, як верхи на золотому драконі підпалює дупи ворожим кіклопам і змушує його синяка червоніти від люті. Так він і заснув з тими думками. На ранок вівторка скарбник прозвітував на рахунок економічного положення Уфретіна.
Воно було досить кепським, тому про драконів гному залишалось тільки мріяти. Ну нічого, пегаси теж такі собі дракони, та ще й в рази дешевші. Велике будівництво ніхто не відміняв, тож фарбуємо третій тартак і нарешті зводимо замок в Безіре. На третій день другого тижня прориваємось до рідного села Уфретіна Васильовича. Все ж таки зробити акцент на пегасів доволі недурна ідея, з урахуванням того, скільки зачарованих джерел розташовано навколо. Тому закінчуємо день в стінах Щасливого і розганяємось перед дальньою дорогою в компанії симпатичної вершниці. Четвертий день другого тижня. Збираємо односельців і штовхаємо яскраву промову.
At any rate, that is what we are going to try to do. That is the resolve of His Majesty's government.
До нас доєднуються всі, на кого у нас вистачило грошей, бо ораторське мистецтво завжди треба було підкріплювати дзвінкою монетою. Тримаємо курс на північний захід, по дорозі освіжившись в зачарованому джерелі після веселої ночі в Щасливому. Щоб задобрити наших нових подруг та їх улюбленців, захоплюємо кришталеву шахту, після чого вирішуємо ще й відсвяткувати це доброю бійкою з прийдешніми лигарями, від яких смерділо ромом та водоростями. На п'ятий день, відчуваючи прилив тестостерону, рушаємо в бік кам'яних істуканів, які охороняють цінний артефакт і, що не менш важливо, святилище магічної таємниці. І, хоч Уфретін не володів належним рівнем обізнаності, це не заважало йому мріяти про міський портал або навіть ланцюгову блискавку. Големи перетворились на щебінь для доріг Безіре, а новенький Моргенштерн вже стискала волохата гномська рука. Настав час пізнати таємницю магічного святилища, ну або хоча б зробити вигляд. Смуток. Засмучені експропріюємо все цінне в скарбниці гномів. Нарешті вивчаємо магію землі і фарбуємо чергове зачароване джерело. Натхненні перемогами будуємо прихисток для пегасів в Безіре і подивляємось на скриню за магмою. Чуйка підказувала Уфретіну, що там можуть бути тільки пегаси. Після перепочинку тримаємо курс на захід. Фарбуємо в свій колір черговий гурток ельфійської творчості та будуємо зачароване джерело у Щасливому. Вивчаємо базовий напад, щоб пегаси приносили на 10% більше користі. Просунуту мудрість ми ще встигнемо докачати. На сьомий день Уфретін дійшов до місцевого Сарумана, який за допомогою свого чарівного палантіра розкрив для нас мапу пригод у певних місцях, у тому числі вихід йога в центр. Дивлячись на охорону опонента, я чудово розумію, що на наступний день він збирає армію і їде ламати кабіни шестируким мамзелям. Утопія драконів та бібліотека під вихід оптимізму теж не додають. Тому Уфретіну треба рухатись в темпі вальсу, щоб не залишитись без штанів. В свою чергу захоплюємо підземелля і самий час Уфретіну Васильовичу опанувати основи магічної науки.
Купляємо бороданю книгу і занотовуємо туди непоганий такий набір заклинань, серед яких чарівний копняк, нейтралізація похмілля, кам'яний стояк, прокльон конотопської відьми та щит. І доки підлеглі Уфретіна святкували закінчення чергового тижня, сам гном цілу ніч вправлявся у магії. Понеділок третього тижня почався з будування виру мани, який наповну розкрив увесь магічний потенціал Уфретіна. Переміщаємо дві поляни єдинорогів неподалік від данжону, але враховуючи наш економічний стан і той факт, що нам вже час закруглятися, забуваємо про їх існування навіки. Зачищаємо склеп. Мертвим золото ні до чого, а ось нам точно стане в нагоді. Залітаємо в святилище, щоб знову ж таки просто подивитися, що там. Контрудар. Чудово. На другий день рухаємось до ящерів, які охороняють скриню та святилище. До них дійшли чутки про те, що Уфретін зробив з їх родичами, тож вони вирішили тікати, а ми й не проти. У скрині вже традиційно ковбасні кентаври. Ох, і щастить Уфретіну на цих хлопців. В святилищі на Уфретіна чекав метеоритний дощ, але з базовою мудрістю він міг розраховувати хіба що на метеоризм. Захоплюємо копальню і рушаємо в бік дороги. В середу Уфретіну стало нудно, тому він вирішив прогулятися. По дорозі він зустрів двох вчених, з якими благополучно розпив кілька пляшок вина, але й мудрощів набрався.
Нема ніякого порядка у блядських інтелектуалів.
Повернувшись в четвер до своїх вірних бійців, Уфретін повів їх до Безіре, де планував зібрати сили та все ж таки рушити в центр. Йога доки не видно біля виходу, але то лише питання часу. Тож в Безіре затарюємося на всі гроші і все ж таки їдемо відбивати скриню за магматичними елементалями. З ельфійськими стрільцями це було надто просто. В скрині на нас чекали пегаси. Доволі значна кількість. Та ще й чергове джерело пофарбували. Ляпота! А от і Йог легкий на спогад, вже несеться до виходу. Зволікати не можна. Проблема в тому, що ми не знаємо, хто на нас чекає на виході. Але то вже таке, доведеться імпровізувати. Тішить те, що в армії синяка не видно кіклопів та ведмедів. Невже у вельмишановного діра в економіці? Але це нам тільки на руку. Доки опонент виходить, добираємо скриню за єдинорогами та стрибаємо у Безіре через міську браму. В скрині, до речі, були гостровухи. Не бастурма, вже добре. Залишаємося ночувати в Безіре. Уфретін прокинувся посеред ночі весь холодний. Уві сні він бачив, як Йог порвав на клаптя нагів і вже в'їжджає в центр на своєму буцефалі. Залишок ночі гном так і не спав і на ранок скомандував вихід. Згрібаємо всіх, на кого вистачає геройських гривень, та їдемо бити головну охорону. На виході на Уфретіна чекали гаспіди. Дуже неприємні тварюки. Чистимо найближче святилище від болотних блоханів та вивчаємо наше перше закляття четвертого рівня, а саме Берсерк. За певних обставин це навіть може перевернути гру.
Пустіть, я контужен нахуй, я воював.
Лупимо червоних глистів та просуваємо магію землі до експертного рівня. Ех, зараз би метеоритний дощ. Але маємо, що маємо. Бачимо шикарні цяцьки, які охороняють дракони. Вони нам однозначно потрібні, тому будемо бити червоних. Але вже наступного дня. Дивимось, що робить опонент. Синяк засів в рідному селі на виході, можливо, навіть гулянку закатив, щоб відсвяткувати таку важливу подію. Нарешті, з усією завзятістю Уфретін врізається в табун червоних драконів, але це був дійсно чорний день для гостровухих. Втрати, звичайно, жахливі, але не критичні. Тепер руки Уфретіна стискали омріяний меч правосуддя, який був вдвічі більшим за свого нового власника. А з вибитих під час битви драконячих зубів Бородань зробив собі намисто, яке дарувало носію велику магічну силу.
Nice.
Просуваємося трохи на північний схід і, стомлені важкою битвою, чекаємо ранку понеділка. Зранку Уфретін, в пошуках води, напевно, натрапив на гори нечисті, болотне село, де проживали самі лише сутулі собацюри на пару з ящурами. Усвідомивши, що болотна муляка слабо тягне на ізотонік, гном кинувся на елементалів води, що тусили неподалік. Біс його знає, як вони опинилися в пустелі, але то вже справа десята. Втамувавши спрагу, гном вирішив трішки просунутись на північ. На півночі не виявилось нічого такого, що могло б нас хоч якось зацікавити. Тому головнокомандувач відрядив кількох молодих ельфів на захід у розвідку. Ноги спритні, на варікоз не жаліються, може, чого і розвідають. Вівторок почався з польоту. І я зараз не про папіроси, а про сувій. Хоча в нашому положенні його реально хіба що на папіроси можна пустити. Бачимо ще один сувій, який охороняють бедуїни. В надії на міський портал відбиваємо дорогоцінний папірець у свідків Каракума. Просторова брама. Яке паскудство. Вечоріло. Уфретін сидів біля багаття і курив трубку. Папіроси він не дуже любив, тому віддав сувої ельфам, щоб ті на них нотували віршики або, на крайній випадок, підтерлися, якщо прижме. Уфретін в той вечір не вживав та всім підлеглим суворо наказав, щоб ті були при тямі, бо відчував він близькість рандеву з супротивником. Так він і заснув з трубкою в зубах під ельфійські анекдоти про березовий сік. На ранок гнома розтовкли розвідники. За їх інформацією, Йох Синяк захопив центральний замок і закатив з цього приводу гучну вечірку, на якій, до речі, були й наші розвідники під прикриттям. Що вони там бачили, питати в них не було сенсу. Один так напився, що йому і троглодит гідрою здавався, а інший від гарпій щось підхопив, що йому мову відняло. Розвіднички. Але смішки смішками, а йох з горішками. Тож настав час його за ці горішки та й схопити. Зібравши всю рішучість і військо докупи, Уфретін блискавкою вдарився у ворота драконячого форту.
Стіни фортеці затремтіли. На головній башті показався силует синього амбала. Або все, або нічого.
І так, перемога за Уфретіном. Дивимось артефакти опонента. Особливо у вічі кидається книга землі. Але, як виявилось, у опонента не було просунутого вторинного навику. Бо, як він зі мною поділився постфактум, вдома на нього чекала ціла арава кіклопів та ведмедів. І якби у нього була експертна магія землі, все могло б скластися дещо інакше. Йох Синяк сидів біля воріт драконячого форту на камінні, перед яскравим багаттям. В язиках полум'я чорнішала книга землі. Утерши юшку з побитого обличчя, він відчув несильний, але рішучий поштовх у плече. Обернувшись, Йох побачив перед собою замизганого і стомленого Уфретіна Васильовича. Той тримав два келихи, наповнених запашною гномською брагою. Запаси колишніх аборигенів, напевно. Гном протягнув один з кухлів до синічолого варвара. Той з образливим виразом обличчя вихопив кухоль і опорожнив його за один ковток. Уфретін всівся поряд на інший камінь. Тепер вони обидва дивилися на багаття. Напівкровний варвар, полководець без полка, який так і не пізнав силу магічної науки, маючи в руках безцінний фоліант. Та гном, який все життя зневажав ельфів, які в кінці кінців врятували його дупу та місце в цьому жорстокому світі алкогольного бізнесу. Чужі серед своїх. Це їх об'єднувало. Це та тепер вже спільна ідея вигнати ідеальний самогон. І на цьому наша сьогоднішня байка добігає кінця. Жамкайте олдскульні вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Далі буде.